В наступні дні в Україні очікуються дощі та сильні зливи. Синоптики попереджують про негоду, яка охопить більшість регіонів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 7 травня, дощі з грозами прогнозуються майже на всій території країни. В цей день суха погода без опадів буде лише у Київській, Житомирській, Рівненській, Волинській, Львівській та Тернопільській областях. На всій решті території країни будуть йти дощі та грози. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прохолодною від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла, а у південно-східних областях буде спекотніше до плюс 19, плюс 23 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 12 градусів тепла. Дорогі глядачі, 41% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 8 травня, дощів в Україні не очікується. По всій території країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер буде незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде прогріватися від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. А у південно-східних областях буде тепліше до плюс 18, плюс 21 градусів. Вночі ж по всій країні буде від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. У п'ятницю, 9 травня, дощі знову накриють всю територію країни. Сухо буде лише у Волинській, Рівненській та Львівській областях. На всій решті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Холодно цього дня буде лише у північних та західних областях. Там вдень всього від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше від плюс 16 до плюс 20 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!